Вітаю! В ефірі особливий проєкт «Територія каяття». І ми вкотре замислюємося над тим, що таке людська свобода. Людина не вільна від життєвих випробувань, але вона вільна зайняти позицію по відношенню до них, поступитися труднощам чи виборювати власне щастя. Особливо актуальним цей вибір стає в місцях позбавлення волі. Відчиняється залізна брама, і людина з довідкою про звільнення повертається в життя без обмежень. Як вона житиме далі? Яка ймовірність того, що вона знову не зверне на слизьку доріжку? Сьогодні ми продовжуємо цю тему. Чи стають знання, отримані в тюремній дійсності, запорукою повноцінного життя після звільнення для жінок з непростим минулим? Дивіться далі. Лікує чи ламає тюремне ув'язнення життя людини? У суспільстві часом побутує думка: якщо людина скоїла злочин, то позбавлення волі – це ще не покарання. Вона повинна страждати, терпіти обмеження у всьому, врешті позбутися власного «я». За цією логікою, в'язень, наковтавшись вдосталь такого життя, начебто не захоче повторення. Практика ж показує, ця система не працює.
Места лишения свободы не в силах исправить человека, который принял твердое решение следовать криминальному образу жизни. Тем не менее, отечественная пенитенциарная система делает все возможное для того, чтобы исправить и ресоциализировать оступившегося человека. Освободившись из мест лишения свободы, оказавшись за пределами учреждений исполнения наказаний, человек остается один на один с теми проблемами, которые у него существуют.
Рівень рецидивної злочинності безпосередньо залежить від того, як складається життя цих людей у вільному суспільстві. Без професії і, як результат, без роботи, звільнені з місць позбавлення волі люди швидко втрачають здатність повноцінно жити на волі. Ми вже оцінили, як здобувають професійно-технічну освіту у чоловічих виправних закладах, а як йдуть справи у засуджених жінок.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Ласкаво просимо до нашого навчального закладу.
Дніпродзержинський навчальний центр тридцять чотири запрошує вас до нас у гості.
У тюремному професійно-технічному училищі нас зустрічають особливо привітно. У світлих та просторих приміщеннях ніщо не вказує на особливу категорію слухачів. За десять років свого існування навчальний заклад підготував більше семисот кваліфікованих робітників за професіями швачка, кравець, тістороб, пекар, кухар, квітникар та навіть маляр-монтажник гіпсокартонних конструкцій.
На сьогоднішній день у нас три групи: кухар, тістороб і швачка. Три спеціальності. Не ставиться ні одна відмітка о тому, що, так сказати, відбувала покарання.
На даний час в центрі навчається шістдесят слухачів жінок з непростим минулим. Педагогічні працівники центру запевняють, для кожної засудженої навчання стає справжньою розрадою. До того ж, дівчат навчають не лише професіям, а й необхідним у повсякденному житті суто жіночим справам.
У нас навчаються одні жінки, і кожна жінка після закінчення нашого навчального закладу виходить звідси справжньою господинею, яка вміє і готувати, і випікати, і шити, і реанімувати джинси. У нас були такі творчі роботи, вони реанімували джинси. Після того, як вона вийде з нашого навчального закладу і вийде з колонії, вона вдома в своїй родині принесе велику допомогу.
Аби майбутні слухачі ознайомилися з особливостями кожної професії та обрали ту, що припала до душі, в центрі створено музей професій.
Два роки тому ми вирішили створити музей професій для того, щоб підняти престиж тих професій, які навчають в нашому навчальному закладі. На даний час час це швачка, тістороб та кухар. Слухачі готують творчі дипломні роботи. Найкращі взірці ми покладаємо сюди. В межах профорієнтаційної роботи ми запрошуємо контингент колонії, вони ознайомляться з тим, чому навчають в нашому навчальному закладі, і обирають спеціальність, за якою б вони хотіли навчатися.
Засуджені швачки під час навчання виготовляють колекцію сучасних та традиційних українських костюмів.
Це українська колекція українських костюмів. Ми їм даємо на їхні свята, і вони виступають на концертах. У нас вже доволі велика колекція, і ми беремо не тільки, ну, якби традиційний український костюм, а вже і сучасні. Оце я можу сказати, що це, да, якби сучасний український костюм. Приходять сюди з таким бажанням щось нове взнати, щось нове навчитися, і вже кажуть: о, оце я дома буду робити, оце я дома буду робити, оце я там своїй дочці, синочку, там, ну отак. Навіть якщо е, хтось не влаштується десь на якесь підприємство, то е, якщо людина буде обшивати всю свою сім'ю, то це дуже велика допомога.
А ще тут засуджених навчають творчо мислити. У тюремному навчальному центрі для цього створені гуртки самодіяльності.
Приходять у нас учні і не тільки швачок, а й тісторобів, кухарів. І ми навчаємо їх виконувати роботи такі творчі із різних матеріалів. І от робимо таку красоту. Це все вони робили самі.
Навчальний заклад при Дніпродзержинській виправній колонії одним із перших на Україні впровадив індивідуальну форму навчання.
Індивідуально з кожним ми працюємо, можливо, комусь треба більше уваги приділити. У когось здібності кращі, він може самостійно виконувати якусь роботу. Дали, пояснили один раз, і він виконує. Бувають такі у нас учні здібні, що вони навіть допомагають деколи і майстру.
Всі заходи, які проводяться в навчальному закладі, націлені на розвиток професійної майстерності майбутніх робітників. Наша знімальна група стала свідком конкурсу фахової майстерності кухарів, такого собі тюремного майстер-шефу. Під час кулінарних іспитів кожна учасниця продемонструвала свої теоретичні та практичні навички приготування страв.
Хотя бы даже вареники лепить. Скажу вам честно, я дома их этим не занималась. У меня лепила вся семья, кроме меня. Я вареники не, не любила вообще лепить. Но вообще много таких нюансов, много таких вот э, вопросов, на которые я понаходила ответы именно здесь, когда начала учиться. Дело в том, что, понимаете, у каждого человека своя история попадания сюда. Так же, так же. У меня тоже своя история, и чтобы, например, даже где-то найти на работу, пока мы там где-то восстановить там свои какие-то социальные связи, также у меня профессия на руках уже будет. У меня, например, уже я смогу пока восстановить, например, те там какие-то свои там. У меня будет эта профессия, у меня будет этот диплом, и я думаю, спокойно смогу устроиться на работу.
Під час практичної частини, демонструючи свою професійну майстерність і фантазію, конкурсантки приготували традиційну українську страву – вареники з картоплею та капустою.
Перший етап конкурсу був теоретичний. Вчора дівчата відповідали на тестові питання. Вчора вони готували тісто для локшини і готували начинку для вареників. Сьогодні конкурс продовжується. Другий етап конкурсу вони повинні відповісти, бліц-турнірних буде, вирішити виробничу ситуацію. Час на роздуми вони не мають. Нарізати треба було локшину, зліпити вареники. Ще таке в нас буде завдання, вони його не знають, це таємниче. І зібрати і розібрати м'ясорубку. І о, вприкінці конкурсу ми з вами скуштуємо вареники і побачимо, який же кухар у нас буде найкращий.
Спритність та вправність майбутні кухарки показали під час незвичного іспиту – збирання та розбирання м'ясорубки на швидкість із закритими очима. Конкурсна програма завершувалась сервіровкою столу та дегустацією страви членами журі. До оцінки естетичних та смакових якостей приготовленої страви долучилася і наша знімальна група.
Тісто не розварене, представлені різні форми ліпки. І зовнішньо, і на смак просто незвичайні.
Переможницю та учасників конкурсу педагогічний колектив навчального центру нагородив похвальними грамотами та солодкими подарунками. Крім того, засуджена, яка продемонструвала найвищі результати, автоматично звільняється від складання підсумкового заліку за підсумками професійно-технічного навчання.
Професійно-технічне навчання якимсь чином розширює світогляд засуджених, розвиває їх інтелект, виховує в них якісь певні навички, такі як, наприклад, цивілізованість, дисциплінованість, у них виникає якась вже відповідальність. Дійсно, якщо в засуджених є бажання, то вони після отримання професії навіть в нашому навчальному центрі можуть себе реалізувати на волі після звільнення.
В тюремній дійсності людина надовго випадає із суспільства. На волі вона відчуває себе чужаком. У колонії все було простіше. За тебе думають, пропонують готові варіанти дій. Отримання професії в тюремних стінах – це ще не гарантія успішної адаптації. Проте отримана освіта дає більше шансів цим жінкам стати повноцінною часточкою суспільства. Втім, неминуче кожна з них зустрінеться із перешкодами на цьому шляху. Такі тривоги зароджуються в серці багатьох засуджених.
Выйти вот, ну, страшно, мне лично страшно. Зайдешь в автобус, даже не знаешь, как вот повернуться, как встать, как на тебя будут смотреть. Потому что знаешь, что все-таки сразу будет как дикость. Просто узнала многое-многое. Открылись глаза. Что все-таки где-то вдалеке от дома есть тоже люди хорошие. С каждым случилась такая ситуация, как и у меня. Но выживаем и выживем. Для меня самое главное – это мои родные. Хоть и вдалеке, все равно вот и приезжают и говорят, что любят, и на переговоры ходим. Ждут, ждут, ждут домой. Самому меньшему внуку шесть лет, кричит в трубку бабушка. Ну,
Жінки ув'язнення переносять важче, ніж чоловіки. Втім, ця дівчина всіма думками на волі, і ніякі труднощі її не лякають.
Я очень рано начала увлекаться наркотиками. И вот так вот закружила, начала воровать. Я работаю на швейном производстве, швея. Я учусь в училище, и я очень благодарна нашим учителям, что они научили шить качественно. И я хочу, как выйду, как освобожусь с мест, пойти работать на швейное производство. И так смогу дома обшивать своих. У меня два брата, трое племянников, папочка. Буду им шить. Здесь у нас очень много времени подумать над своими ошибками, как мы раньше жили, потому что раньше казалось, что мы живем правильно.
Побутує думка, що приблизно через три роки перебування за ґратами доросла людина вже не боїться в'язниці. Вона боїться волі. Однак за всіх часів, якими б складними і важкими вони не були, вибір подальшого життєвого шляху залишається за людиною. Тому, переступивши закон, засудженому з самого початку відбування покарання слід замислитися над тим, що його чекає після звільнення.
Если человек освободился, и он показывает, что он изменился, Что он не живет прежней жизнью, там тот э, не начал колоться, тот не начал пить, тот не начал воровать, а действительно человек изменился, там со своей семьей восстановил отношения, пошел на работу, н- нормальный, жи- ну, нормальный образ жизни ведет, то почему его общество не примет? Примет. Если человек хочет работать, то он найдет работу, будет работать, и все у него будет хорошо. Если он не хочет, то будет очень много всяких отговорок.
В'язниця ще нікого не зробила кращим. Але в силах суспільства зробити так, щоб у вчорашніх в'язнів було менше бажання повертатися в звичну атмосферу, коли тюрма стає рідною домівкою тільки тому, що інших варіантів немає. На цьому я прощаюся з вами. Якщо ви хочете розповісти свою життєву історію в нашій програмі, звертайтеся за реквізитами, вказаними на екрані. До зустрічі у наступних випусках програми «Територія каяття». Робіть правильний вибір і цінуйте свою свободу.